Ескаватори нові, ТДС, дуже крутої команди, яка з нами ще з часів Майдану, які були на Майдані разом. І мені приємно було почути, коли власник і директор цієї компанії підійшов до мене уже зараз, коли ми уклали величезну кількість контрактів, викупили їх виробництво, думаю, що на півроку вперед, то він пішов і сказав мені: «Петро Олексійович, а ви пам'ятаєте 1 грудня, коли ви були на ескаваторі на Банковій в 2013 році?» Кажу: «Ну, звісно ж, пам'ятаю. А це був наш ескаватор». <laughs> Кажу: «Як ваш?» «Ну, нашого виробництва». Ну, це крутий рекламний ход, кажу. Я не пам'ятаю, що там була марка. А я пам'ятаю, тому що я стояв поруч з вами. <laughs> Бачите, такий маленький світ, і які несподівані зустрічі трапляються, в тому числі і під час допомоги армії закупівлі на фронті. Я дуже дякую цій команді, тому що вона домовилася зі своїми клієнтами, пересунувши поставки цим клієнтам пізніше, тому що наше завдання зробити якмога більше фортифікаційних споруд для того, щоб подолати бездіяльність влади протягом як мінімум 1,5 року. І зараз ми можемо просто не встигнути збудувати доброї якості ці споруди, і тому кожен має робити все, що від нього залежить. Ми законтрактували в Україні і за кордоном 30 ескаваторів, в тому числі і всі нові українського виробництва, які знайшли, не просто знайшли, а які планувалися до виробів. І я дуже дякую і цим членам, тепер я можу сказати, нашої команди, які долучилися.